Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ну, дофіга є всього сказати, але зараз будемо говорити про плужка. Про все на рахунок трактора, що мав сказати основне, я сказав. Сезон завершений, лишається тільки всяка така, ну він на антифрізі, то вже йому попростіше. Отакова всяка робота, ерунда така. Те вивезти, те привезти, покататися, сніг потоптати, якщо він буде. Ну, менше з тим, значить, тако дивіться. Плужочок Агровес. Нормальний плужок, якраз по колії метр він стріляє суперово. Даже по колії метр 10 він стріляє суперово. По колії метр 20 на шифенгах, наприклад, саме в такої рами вузької. Тобто, коли відстань між оцією точкою і цією, де то, цією 50 і менше сантиметрів, тут, здається, 52. Скільки висота стойки, скільки тут ширина, то на широку колію він не підходить. Менше з тим, як це питання вирішується, я думаю, що всім ясно. По-простому наварюється сюди палець, гусеничний, наприклад, на 22. І це місце, тут пластинка приварюється, там 5 мм, і це місце робиться упором замість оцього для навіски. І тоді плуг можна подати до правого колеса. Це пофіг. Дехто ріже трубу, ріже раму, це дурниця. Це набагато швидше і простіше, і надіжніше. Ви потім рівно можете не приварити. Тоді вам труба буде тут тяжко повертатися. Це тупо. Значить, <clears throat> углосніми, кутозніми, хоч це неправильно. Кутознім – це вертикальний ніж. Ця річ називається полиця довертач або крило відвала. Тобто це відвал або полиця. І це ніби теж полиця, так? Воно знімає угол, кажуть, кутознім, углоснім. Неправильно. Правильна назва його це, можна так сказати, крило відвала. На більшості польських плугів воно стоїть в цьому місці. Але, відповідно, оскільки корпус сам, ну, порівняно низький, тут ще й місць немає для нього. Ну, це все робиться при помощі сварки. Це 2 секунди. Тут нема нічого критичного, головне їх правильно виставити. Вони вже одразу готові. Це все прекрасно. Але що мені не дає спокою? По-перше, оце місце. Ось тут знаходиться, так? Якщо його тако поставити, він тяжкий доволі, зараза. Він, бачите, він товстіший за саму полицю, міліметра так на 2. Слухайте, <clears throat> я щось торможу. У мене є спеціально обучене устройство.
Сам отвал. Не скажу, що він там підтерся чи не підтерся, яка там його товщина. Товщина від валу шестерка, да? А товщина цієї ерунди 8, то железно. То твердо, да. 8 мм зарази. Думаю, що воно таке тяжке, воно здорове. Гартоване, все прекрасно, все чудово. Так само і з тим, дуже добре видно, що зробилося з лемішом. Ну тут я просто не дуже добре, я так думаю, помив. Ну тут було болото. Це грязь, якщо що. Я шкрабав, шкрабав, не дошкрабав. Ладно, хрен з ним. Помажеться, буде все добре. Леміші, ну да. Леміші я маю, кстати, тут ще запасні. Теж взяв, думаю, хай будуть. Не знаю, коли я ті поламаю, погну. Но випадки бувають всякі. Ладно, ближе к делу. Значить, крило. Ну, і я собі думаю, в цьому місці його буде 100% забивати, то гарантія навіть, то мільйон процентів буде сунути. І плюс я ж тепер, раніше ж я орав 160-м, і орав так 18-20. Тим я вже можу орати веселіше, і швидше, і глибше. Ну, стикнувся з одною проблемою. В таких плугів, ну, в корпуса 25 см, у нього є одна проблема. В нього є відношення ширини його захвата до максимальної глибини роботи. На одному з каналів, називається, наприклад, Богдан 1974, ця єрунда детально розказана і вказаний цей момент. Щоб пласт не сунувся, а перевертався, відношення має бути максимально там 70%. Тобто, якщо взяти 25 помножити на 0,7, це в нас буде, получатися, 18 см, це потолок адекватної глибини там роботи цього плуга, наприклад. Добре, це справедливо, оскільки ораючи на 20 і плюс, є такий ефект, що трошки він підсовує. Пласт хвилею вже не йде. Херня. Для чого ця річ? Вона частково буде компенсувати. Ось такий цікавий вигин в неї. Но все зроблено спеціально. Воно частково буде компенсувати оцей недолік, можна так його назвати. І щоб земля також під час того, як вже вона починає рухатися не по траєкторії, яку задає вигин полиці, відповідно потрібно що зробити? Закрити це місце, тому що земля пересипається через верх. І тоді їдеш, і після тебе, після корпуса першого там чи другого, лишається такий цікавий слід, навіть не видно, що воно там щось підрізало. Туди осипається земля, і збоку коментатори пишуть: глибина мала 5 см. Ну, якщо ви всі ідіоти орете на 5, то не значить, що кругом всі однакові. Треба судити глибину обробки і якість обробки ґрунтів потім по врожаях. Якщо ви думаєте, що я тут сиджу просто так од нефиг делать, щось роблю, позоруся на камеру, то ви глибоко помиляєтеся. І таке рішення поставити його Ось тут. Відповідно, з якимось уклоном, можливо, трошки віддалити, там зверху приварити якусь там упора якогось, а можливо пластинку з двома отворами. Зразу в мене такі болти є. І до них прикрутити, щоб можна було потім, якщо ж треба, там відстань чи уклон регулювати, можливо, таке можна буде реалізувати. Я собі думаю, що ці крила довертачі мусять бути тут зверху. Вони, знову ж таки, усунуть цей момент, щоб земля пересипалася. Можна буде глибше йти. Ну і будуть верхню частину ґрунту, яка хоче вже тут злітати. Оце крило буде його захвачувати десь в тому місці, ось так. І буде докручувати, це буде допомагати заховувати рештки, відповідно, ну там, бур'яни, там, стерня і так далі. Кому цікавий плуг, плуг вже в мене відмолотив понад 15 гектарів. Лемеші, звісно, до речі, можна порівняти з новими. Лемеші, звісно, мають. Вироботку тут, <laughs> йоп твою мать, зо 3, зо 2, ну, 3 то твердо сантиметри. І тут десь добрих 2. Ну, відповідно ж. До речі, навіть була така теза, що такі лемеші взагалі вистачає якраз адекватно, щоб вони працювали якраз десь на 20 до 30 максимум гектарів. Ну, я думаю, в розрахунку виконаної роботи леміш там, який коштує 300 там і трошки більше гривень. Ну, конкретно мається на увазі. Такий. Я думаю, що не є страшно, не є біда. Тим паче, хто купує зразу собі плуга, одразу, щоб ход конем або кобилою, відразу собі можете замовити комплектні лемеші. І все, і собі спати спокійно набагато більше років. Також було запитання, чого я, чи я дебіл, що я не знаю, як закручувати, відповідно, як я поставив болти. А тепер візьміть оцю відстань і оцю. І тут в мене постійно от зачіплюється досі, я навіть не витер, зараз повитираю, земля. І тут так само. І не тільки земля, і рештки. Тобто на такій відстані більший із місцем, де можна зачепитися, не порівняно гладким, скажімо так, і меншою площею контакта. Чи правильно я зробив? І так само, як треба буде відкрутити, це вічно в землі і так далі, поржавіє, заб'ється і так далі. Боронь Боже, треба буде відкручувати, і що потім? Це буде трошки проблематично. Тому я зробив цей момент так, як зробив. Далі, по колесі. 10 разів сказав, скажу 11. Колесо спереду, того що є моменти під гору, плуг провалюється, коли ви їдете під гору. Тому воно стоїть попереду. Все, мені догружати трактора не треба. Догружає трактора, наприклад, цього трактора, пружинний і механічний довантажувач. Ну, його збільшена маса. І цією п'яткою, скільки вона має там, скажімо так, такі прорізі для руху, можна трошечки кут атаки маніпулювати, коли ви їдете з гори і вас плуг не хоче глибини тримати. П'яточку цю опустили, відповідно, що зробиться?
Нахилиться трошки леміш, тако, ще трошки донизу. Буде більшечкий кут атаки. Це можна так маніпулювати цією річчю. Вона має стояти, відповідно, ззаду ця п'яточка. Ну, корпус з тою п'яткою, бо на цьому того немає. Так, польові доски щось там трошки попідтиралися, звісно. Я не пам'ятаю, які вони були розміром, але тим не менш. Кому потрібна інформація по плужку і так далі, відосів купа. Я інфу лишу в описі, хто хоче купити, бо річ толкова, якісна, я ще, ну, з проблемами я з ним не стикався за стільки гектарів. Ну, я вважаю це показником, це 3 сезони він у мене відпік. Ну так нормально, твердо я від ньому намоталяв. Ну, це показник. Зауважте, знову ж таки, першим ділом, ціна чуть-чуть більше 10 тисяч. Так, ну ось такі покупочки, я вже їх показував, але врешті це вже весною я буду тим займатися. Побачимо, що буде з того. Ну, це все тільки методом проб і помилок, однозначно. До речі, тут є момент, як можна віднести колесо ще в сторону. Бачите, скільки тут різьби. Берете просто ті <laughs> шайби, викидаєте нахрен, ставите тут проставку. Ось тут, во, точніше. Ось тут, щоб... Чи можна навіть приварити до труби, щоб воно не їздило, не втікало. Ось такого виду проставочки. І відсунути колесо в сторону. Так само можна його геть поставити ось тут, але бачите, яка відстань невелика. Щоб нічого не забивало, нічого не сунуло, можна його зробити, щоб стойка була аж ось тут. Ну, звісно, можете і карабіни ці поміняти, але тим не менш, ну хоча б отак віднести можна на ще одну товщину, грубо говоря. Приблизно. Ну так, різьби тут, ну, майже вистачає. Тому ось така маніпуляція, якщо в когось ось такі речі. До речі, тут доволі цікава методика, така паралелограмом ця пластина. Довго не вийшло її поставити, але все тут виходить. Ось таке коротке відео, думаю, що комусь буде корисно. Хоч сказав, як називається ця річ, кутознім це зовсім не то. Про гостріння плуг і так далі, як він в роботі разом з тим трактором. Можливо, не забуду, відео лишу в описі, якщо не забуду. З центральним гвинтом будуть маніпуляції. Ця точка кріплення, яка тут знизу, ми зробимо, щоб вона була ось тут нижче. Тут такі дві штучки зроблю, щоб воно і вому не заважало. Одним словом, тут є що доробляти під себе. На більшість навісного все підходить. Конкретно на оцей плуг трошки не підходить. Бо якщо його опустити, давайте зразу опустимо його. О, блядь. Чик. От, плюс рахуйте, що він ще 20 см йде в землю, і цей винт робиться отак. Це не добре.
Це навіть гірше він ще опускається вниз. Це не добре. Тоді навіть як піднімаєш навіску, треба його тут багато викручувати, щоб задній корпус тримав глибину. І як піднімаєш, задній корпус, рама робиться отак. Це тупо. Ну, для цього плуга ніхто цього трактора не проєктував. Тим не менш, місце для розгона є. Дві пластини. Всередину тут місце є. Всередину дві пластини, або навіть понаружу. Дві шпильки, закрутив, чи навіть торкнув на сварку. Тут на низ опустив отверстие. Ну, трошки навіть підвів, це буде під кутом так косо трошки. Щоб отвір тут десь був в цьому місці. От там, де мій палець, так, щоб тут був отвір. Тобто його треба віднести сюди і опустити вниз, відповідно. Ну і воно тут кардану ніяк мішати, я думаю, що не буде. Така от хрестовина. Ну тут, звісно, треба буде заміряти це все діло. Для чого ці пальці, я так не можу зрозуміти. Це фіксуюче. Правильно чи ні? Тут якась хрень. Треба буде потім з тим розібратися, як воно працює. Чесно, такого кардана я ще не бачив. Ні, ну бачив квадратні, але не мав діла. Ну це до фрези оцієї. Метр 25, ще ножів на них. Флянці теж. Це восьмерка, якщо що. Ну, це дуже чітко зроблено, варено, все супер. Тут вже, ого, не пообриває ті ножі. Я не знаю, що з ними треба буде робити. Що маленький? Ага, маса виключена. Накрутив. Ти будеш вже на менше роботи. А ти будеш пахати за всіх. За себе, за нього і ще й за мене. А я буду тільки рулем крутити. Благо тут є гідропідсилювач, то тут вже легенько, без проблем. Так. Що ми будемо далі тут робити? Нічого, по трактору нічого. Те, що мені треба, там де якась ерунда, це все я буду вам показувати однозначно. Тільки оці речі порішали. Так, ніхто не дзвонив до мене. Поки ніхто. Все, ховаємо плужка, от зробив місце. Кидаємо сюди. Їду, забираю культиватора сюди, чіпляю. Треба зняти лапи хоча б, бо лапам буде жопа. А раму я не знаю, де я подіну. Ну, одним словом, з рамою розберуся, оцей мій саморобний там. Один є заводський, то я його маю, де місце подіти. А цього саморобного він такий доволі високий получився. І широкий. І ще з тим диском треба буде щось зробити. Один нормальний. Не знаю, де він. А вон там лежить. А один. От. Велетенський люфт тут. Треба буде щось сюди придумати, переварити. З тим розберемося. Кому такий трактор цікавий, теж посилання лишу в описі. Ціна трошки піднялася. Логістика трактора по дилерах і це все.
На жаль, коштує. Мусили трошки ціну приподняти. Але, відповідно, все одно для моїх підписників, для людей, хто по відео бере таку техніку, і не тільки цього, подарунок буде масло. Або до двигуна, або в коробку. Там ви собі вирішите, що вам більше треба. От, так що подарки, якщо що, ще є. Вже що можу для вас роблю. Все, глушитель. Тут з ним розберемося, буде коротше, бо мені його знімати кожен раз. Хоча, в принципі, не тяжко, це мінутна справа. Питалися, коробка така, як в Шифенга чи Шифенга. Це коробка, замовлена на заводі Шифенг. Не знаю, яка вона, чи вони дали іншу, ту, що вони ставлять на свої 244. А що дали іншу? Вони дали з іншим мостом, з вужчим. Вся система, все оце міст, привод НШ, там і так далі. Ну, крім оцих всіх інших елементів. Однозначно це шифенговське. І мотор так само. Все, а все остальне. Тут якась сміття якась. А все остальне це все доробки мої спільні разом з заводом ДМТЗ. Тобто я дав ідею, дав проект, люди зробили, привезли, все прекрасно, все чудово. За все відео є на каналі, щоб я 100 раз одне те саме не розказував. Інформація по плужку в описі, дуже вони по кольорах майже совпадають. Гарно виглядає, все добре. Ну і синій з червоним теж гарно дивився. Тільки, звісно, цей тракторець менший, і для нього цей плужок реально був, ну, здоровий, я вам скажу, масивний, здоровий. І ще одне для придурків. Давайте. Ну, те ж та рулетка. Так, рахуйте, але ми ще підтерлися трошки. Давайте поміряємо, скільки буде получатися по захвату корпуса. Треба якесь щось рівне. О, давайте візьмемо прута 10 мм. І положимо його, щоб він був рівно. Так. Скільки тут? 18 см. Отак міряється захват плужка. 18, тут 24,5 см. От, міряєш по цьому. Захват до захвата. 24,5. Через те я кажу на нього 2 по 20. От, бачите, тут теж рівно. Я через те кажу 2 по 20, не 2 по 20, а 2 по 25. Що, 5 мм накинути це гріх? Чи може казати, що він має 2 по 18? Оце захват корпуса, хлопці. Оце захват корпуса. 2 по 18. Де 18 см? Це мені там до дупи, і просто я, якщо я сказав, значить це правда. 2 по 18 це він, якби він куплявся іменно польський оригінал, є такі 2 по 18. Називається огородник. А це 2 по 24,5, 2 по 24. Так? Але можна ж сказати 2 по 25? Я чуть-чуть переднього корпуса відсуну, що він там буде сантиметр 2 там лишати, хоч це по ньому видно не буде. От вам вийде 2 по 25. А тут, блядь, починають мені розказувати, що я тут людей обманюю. Я того плужка мільйон раз міряв. Треба просто головою думати і дивитися.
І прикинути просто, що от 2 по 20, так, це от стільки, так? Ну що то таке 20 сантиметрів? Ну все. То не сильно цей. Так що цей плужок має 2 по 25. І урю я так, щоб було 45-47 сантиметрів, отако в такому районі, щоб був його захват. До 50, ну 50, так, плюс-мінус. Якраз так гарно виставляти його, тут в мене таке положення, така насічка там, де краска. Ще бачите? Бо далі вже, типу, починає цей. Мається на увазі, де кончилась краска в тому місці. От я собі виставив, і все, 2 по 25. Ну і все. А ви собі думаєте, що хочете, хай буде 2 по 18. А доказательство, що це 2 по 18. Я вам маю докази, що це 2 по 24. Ну все, типу. От такий от тракторець його тягав. Спокійно. Да, вцепив турбіну. Ну і що? Моє право. Мій трактор, можу робити, що хочу. Повторіть ви це все. Щоб не розказувати, що ремні там не тянуть. Мені кажу, за понад 1000 відео, я вже більше 200 видалив, ще ніхто не сказав, в чому мінус ременів. Тільки казали, що вони погані. А фактів ніхто не навів. Факт, чого ремінь поганий. Ще ніхто не сказав. І такої людини не буде, бо фактів проти ремня немає. От і все. У мене 6 кВт циркулярку один ремінь вже 25 років крутить. З самою циркулярною пилою 80 см. Такі дуби нею ріжу нахер. То один ремінь. А тут, вибачте, 4 ремня вкупу, тут 2. І вони не передадуть тої мощності? Та передають. Передають спокійно, втрати ніякої немає. Тому ось так, все буде діло далі в масі. Так, таке вийшло довге відео філософське, багато чого я вже розказав. Вся інформація в описі, кому що цікаво, 2 по 25. Просто полегшений, він є полегшений. Так, по факту, там він щось там до 100 кг, чи 95, чи 98. А його собрат, вже настоящий, як називається 2 по 25, той, що має по факту 2 по 27, той важить 145 кг. В тому теж заключається частина моменту супротиву і ціни трактора. Супротиву руху трактора і ціни плужка, точніше, до того трактора. От і все. Тому якось так. А наразі, добре, хлопці, їду я по культиватор. І будьте всі здорові.